Добрий день, хлопчики і дівчатка. Знаю, знаю, що ви любите загадки, тож відгадайте одну. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Правильно, це рак. А який перший звук у слові рак? Правильно, звук Р. Коли ми вимовляємо звук Р, губи в усмішці, язичок вверху вібрує, зубки зближені, але не стикаються. Поставте долоньку на горлечко та промовте звук Р. Горлечко працює? Так, горлечко працює. А тепер зробимо гімнастику для нашого язичка.
Я наслідую слону, губи хоботом тягну. Жабка їсти захотіла, враз взялася вона за діло. Вправа є у нас така, дуже легка і проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, язичком зроби ось так. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Я пограю у футбол і заб'ю чудовий гол. Сердиту кішку збудили зранку, та ще й до того не дали сметанки. У кімнаті малярі стелю білять угорі. М'яка широка щітка працює плавно, швидко. Вчися бити в барабан. Д-д-д, д-д-д, твій язик слухняним стане. Д-д-д. На гармошці я заграю, рот відкрию, закриваю, свій язик грибком тримаю і його не відриваю. Це грибок, висока ніжка, капелюшок під листком. Хай язик побуде трішки ось таким грибком. На коняшці ми катались, язички наші змагались, вони в роті цокотіли, як конячки тупотіли.
А тепер плесніть у долоньки, коли почуєте звук Р. Один, два, три. Початок гри. Й.
Л. Р. Так, молодці. А тепер ловіть звук Р у складах. Розпочнемо. Ла. Ра. Так, молодці. Ле. Ре. Молодці. А тепер плесніть долоні, коли почуєте звук Р у словах. Парасолька. Так, молодці. Ракета. Так, молодці. Футбол. Бобер. Так, молодці. А тепер визначимо місце знаходження звука Р у словах на початку, посередині і в кінці слова.
Що це? Це ракета. Де живе звук Р в слові ракета? Так, правильно, на початку. Що це? Це парасолька. Де знаходиться звук Р в слові парасолька? Правильно, посередині. Хто це? Це бобер. Де знаходиться звук Р в слові бобер? Правильно, в кінці. Молодці. А зараз допоможи кенгуряткові Ру дійти до мами, вказівним пальчиком стрибай по кружечкам. Правильно вимовляй звук Р. Ра, ра, ра. Ракета. Ар, ар, ар. Буквар. Ри, ри, ри. Окуляри. Ро, ро, ро. Відро. Ур, ур, ур. Снігур. Ер, ер, ер. Бобер. Ор, ор, ор. Помідор. Ро, ро, ро. Ромб. Ри, ри, ри. Риба. Ар, ар, ар. Комар. Бра, бра, бра. Зебра. Ру, ру, ру. Кенгуру. Молодець! Чудова робота!